Всім серцем всіх відкрито, всіх відкрито. Я просто з того, з того, з чим я працювала, я тільки виключно посилання на інститут літератури, який, а, і може от фольклор оцей, от, от який вони там збирали по війні, тобто от вони все там.
Читання або виклади, як тепер кажемо, і, можливо, точніше було б сказати, на честь сто п'ятої річниці від дня народження видатного українського мовознавця, всесвітньо відомого філолога, харків'янина Юрія Шевельова, вважати відкритими читання, розпочати читання.
Зібрались ми по поводу ювілея Шевельова. Зібралися поговорити компетентно, спокійно, виважено, відповідаючи на деякі закиди, що у нас тут лунають і будуть лунати.
Ще десять років і все.
Тому що все, що зараз відбувається, це, це таке. А ми поговоримо з вами про, про інше. Ми поговоримо з вами про історичні ідеї, про наукові досягнення, про постать Юрія Шевельова. Так, щоб це було відомо. Не, не тільки нам, а й широкому загалу.
Я вважаю, що дуже важливо, що відбувся цей захід в Харкові. Харків – це рідне місто Юрія Шевельова. І дуже добре, що започатковані читання, присвячені Юрію Шевельову, як обіцяє фонд «Ренесанс», це буде і повторюватись, можливо, раз на два роки ці будуть читання Шевельова. І це, безперечно, що дуже важливо, щоб більше людей, уже ширші кола, були знайомі з його працями. Тому що і свого часу і Михайлина Коцюбинська говорила, що якби більше людей читали книжки Шевельова, то наше суспільство вже було би іншим.
От сьогоднішнього заходу що найбільше вам сподобалося, до чого душа лягла?
Так. Мені все сподобалось. Мені сподобались доповіді наукові, це науковий захід і ем, різні доповіді, які осмислюють постать Шевельова. Ну, він передусім був мовознавцем, Але, безперечно, у нього блискуча абсолютно літературознавча, і літературна критика, і театральна критика, і е, мемуари. От я раджу всім, я думаю, що от кращих мемуарів я взагалі не читала, ніж мемуари Юрія Шевельова «Я, мене, мені» і «Довкруги». Там настільки йде портрет епохи взагалі, і блискуча якась у нього і пам'ять, і знання, і блискучий стиль, крім всього. Ну, до речі, дуже цікаво, Сергій Жадан <laughs> говорив про, саме про цей твір мемуарний. Ну, і знаємо ми, наскільки цікавим було є листування Шевельова з Оксаною Забужко, яке вона опублікувала ось у дві тисячі одинадцятому році. І це знов-таки дає, показує цілу епоху, власне, оцього десятилітнього листування. І це, я вважаю, взагалі, це видання, це культурна подія в Україні дуже великого значення.
Задум цієї конференції наукової чи викладів до сто п'ятої річниці Шевельова був такий: якомога більше сказати правди, навести наукових достовірних фактів про діяльність Шевельова, як мовознавця, як публіциста, як громадського діяча врешті. Про це і йшлося в доповідях. Ті доповіді, які виголошені, ви чули чи не чули, вони, як кажуть, саме в такому руслі були проголошені. Говорились про його здобутки в мовознавстві, його здобутки в літературознавстві. І головне, і головна ідея – наявність в його у всіх працях, численних працях різних жанрів, стилів, різних напрямків українсько-центричного стрижня. Українсько-центричного він не оминав, він дивився, а, а що це дає для України, а як Україна, як підтримати українську. Я говорив про Харків не тільки по відомому есе «Четвертий Харків», де він там згадував часи українізації своєї юності, потім і сподівався на те, що буде п'ятий Харків, українська столиця української України. Така його, як кажуть, такі його сподівання. Ну, доводиться і нам ще сподіватися, мабуть, не один рік, щоб таке сталося. Але важливо, що Шевельов не роз'єднує, а об'єднує. Навіть він не закликає нас до виплескування негативних емоцій, хоч є підстави для цього, а до того для пошуку е, якогось виходу, як, як підтримати оте українське давнє, природнє, яке нам замулене, відтіснене на другий план, е, щоб воно проросло повноцінно. Оце в цьому сила Шевельова. І мені здається, що на відміну від тих крикунів, чернителів Шевельова як особистості, на фактах біографії непростих, але не, на яких не було тих злочинних, уже вигаданих супроводу, от, щоб применшити його роль. І тільки мені видається, що ті, хто там так ото злобно виступав проти Шевельова, пошанування його гідного в Харкові, керувалися не стільки тим, що він був на окупованій землі, таких, на окупованій території, таких було дуже багато. А що він так послідовно проводив від початку наукової творчості до останніх днів життя українську ідею. Це було, ну я казав, що якщо там Ленін казав, що Толстой – дзеркало російської революції, то Шевельов став дзеркалом українофобії так званих оцих антифашистів. Це ж в лапки я беру, а це не антифашисти, це, як кажуть, група антиукраїнців, українофобної публіки, яка на цьому, як кажуть, хотіла піар зробити. Ну, вони хочуть зібрати голоси отих нещасних дітей війни, бабусів, дідусів.